Донецький державний університет внутрішніх справ — провідний заклад вищої освіти системи МВС. Ми готуємо фахівців-правоохоронців для роботи в національній поліції та юристів, економістів, управлінців для цивільних установ. Створене унікальне середовище дозволяє здобувачам вищої освіти опанувати ґрунтовні знання та набути необхідних для роботи навичок. До освітнього процесу залучаємо кращих викладачів-практиків. Шановні абітурієнти, запрошуємо вас на навчання за спеціальностями: право, правоохоронна діяльність, економіка, публічне управління та адміністрування, а також психологія. Ми надаємо освітні послуги на платній та безоплатній основі. Форма навчання денна або заочна. Будь лідером своєї справи, долучайся до команди однодумців.